Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Ви маєте це почути першими. Війна в Придністров'ї. Путін розвертає зброю в інший бік. Аж тут Сенат США почав атаку на Трампа. Вибух у серці Вашингтону. Всю Америку порвало. Президента пошили в лузери. Діпстрайки зе ес у вийшли на новий рівень. Блискавичні удари, які розбурхали навіть Москву. Українські ракети підірвали ер еф зсередини. У Криму відлуння перемоги, півострів відрізається від ер еф. Окупанти екстрено пакують валізи. Тікати уже немає куди. Росією прокотилися бунти. Башкортостан зносить Путіна. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Молдова у вогні. У Придністров'ї розгортається секретна операція Кремля, про яку світ лише здогадується. Термінове розгортання передової. Напруга наростає із кожною хвилиною. Путін вже розкинув карти. Несеться щось по-справжньому люте. Вогонь зжирає усе. Що цього разу задумала Москва та які козирі у рукаві тримає Молдова? Про це вже у сюжеті за мить.
Москва активізує дії в окупованому регіоні Молдови, щоб перекинути ресурси України на частину, де може бути нова загроза від російського анклаву. У військові частини квазіутворень викликають резервістів, а на складах розконсервовують озброєння.
Речь зашла о неоднократных задержаниях и многочасовых досмотрах жителей Приднестровья в Кишиневском аэропорту. Приднестровская сторона потребовала от Молдовы прекратить давление. Жалобы на действия молдавских властей поступают и в Общественную палату Приднестровья.
У Придністров'ї розгорнуто виробництво Б П Л А та центри навчання операторів дронів. Про це заявляв і Олександр Бужорян, мер міста Леова, у вересні.
За нашою інформацією, Росія намагається організувати виробництво безпілотників на території Придністров'я. Ми маємо конкретні назви двох заводів у Тирасполі. Йдеться про Молдавізоліт та Електромаш.
Прокремлівська газета «Комсомольська правда» називала інформацію про виробництво дронів у Придністров'ї фейком.
Я искренне заинтересован в нормальных добрососедских отношениях и в отсутствии конфликта, как с Украиной, так, конечно же, и с Молдовой.
Москва перекидає в Придністров'я агентів спецслужб, яким дане завдання сіяти хаос шляхом інформаційних операцій та здійснювати провокації. Російська Федерація сподівається дестабілізувати обстановку в Молдові та на кордоні з південними регіонами України. Через дії росіян ризик проникнення диверсійних груп на територію нашої країни зростає. У разі потреби Кремль зможе використати накопичені ресурси для ескалації.
Что касаемо отношений С Российской Федерацией, они более прозрачные, более понятны лично для меня и более стабильны.
Кремль сформував там державу з ізольованою банківською системою, неконвертованою валютою та гігантським рівнем корупції. У Придністров'ї чи не кожна друга компанія належить олігарху Гушану.
Который контролирует значительную часть экономики П М Р. По некоторым данным, Шериф обеспечивает поступление в бюджет региона больше пятидесяти процентов налогов, а на предприятиях холдинга работают десятки тысяч человек. Еще в две тысячи пятнадцатом году Гушана называли одним из самых богатых людей на постсоветском пространстве, а его состояние оценивалось в два и один миллиарда долларов.
Україна заморозила активи Гушана через постачання його компаніями товарів та послуг для військово-промислового комплексу Росії.
И по данным Агентства госуслуг Молдовы на двадцать четвёртый год Молдавизолит продолжал поставки в соседнюю страну. Украинское следствие утверждает, что товары или услуги предприятия «Молдавизолит» поступали в структуры российской оборонной системы, которые производили вооружение, использованное в войне против Украины. Это создает юридическую связь между активами, связанными с холдингом «Шериф», и российскими военными операциями.
Це черговий удар по путінській військовій машині. До цього ударом стало те, що після припинення постачання газу від «Газпрому» на початку двадцять п'ятого року у Придністров'я він надходить тепер з «Молдова-Газ».
Энергетический кризис в Приднестровье, который спровоцировал экономический кризис, продолжается, и он угрожает превратиться в настоящую гуманитарную катастрофу.
Крім ресурсів, якими підкуповував Путін свій анклав, він надавав Придністров'ю політичну та військову підтримку, маючи там свій військовий контингент.
Следует детально разобраться, что представляет из себя оперативная группа российских войск, и предложить соответствующие решения для э, демонтажа этой структуры. Но в то же время на левом берегу есть и так называемая Приднестровская армия. На улице Манойлова номер двенадцать в Тирасполе есть так называемое Министерство госбезопасности, которое является э, неким аналогом ка гэ бэ или эн ка вэ дэ, держит в страхе жителей левого берега. Есть разного рода какого-то спецбатальоны.
Сепаратисти озброєні градами, дронами, вертольотами та танками. Росія також може мобілізувати цивільних придністровців, яким Путін роздав російські паспорти.
Вся российская группировка войск, которая там находится, она, ну, кроме, может быть, высшего офицерского состава, она сформи- сформирована из местных жителей. Поэтому там у них благодатная почва, там пропаганда точно такая же, как в России, точно с детского садика там они маршируют, одеваются в военную форму.
Кишиньов планує вступити до Євросоюзу найближчими роками. Для цього молдавська влада зобов'язана зайнятися врегулюванням конфлікту на Дністрі.
Щодо реального врегулювання конфлікту в Молдові, ми зобов'язуємося сприяти переговорному процесу, в якому візьмуть участь як придністровська сторона, так і міжнародні партнери, що підтримують нас насамперед Європейський Союз, Сполучені Штати та Організація з безпеки і співробітництва в Європі.
Щоб залишити свого ставленика при владі, Росія розпочала гібридну операцію, пов'язану з проведенням так званих виборів президента П М Р у двадцять шостому році.
Россия выступала и продолжает выступать гарантом приднестровского урегулирования.
Головною метою Путіна в Придністров'ї залишається те, щоб зробити Тираспіль знову залежним, покращити імідж місцевих проросійських керівників та непомітно збільшити чисельність військового контингенту в регіоні. Ось так замість своїх економічних та політичних проблем Путін займається мілітаризацією на окупованих ним територіях.
Америка на межі хаосу. Скандал із файлами Епштейна вибухнув у Вашингтоні із такою силою, що Білий дім ледь тримається на ногах. Дональд Трамп знову в епіцентрі політичного урагану, а Сенат неприховано штовхає президента у прірву. На носі імпічмент, країна на порозі змін. Невже далі США залишаться без Трампа? І кому це насправді вигідно? Не пропустіть, розкажемо найцікавіше.
Що спільного між Дональдом Трампом, співаком Майклом Джексоном, мільярдером Білом Гейтсом і колишнім президентом США Білом Клінтоном?
Я не розумію, чому діло Джефрі Епштейна має бути комусь цікаво.
Не тільки ці, а й багато інших імен фігурують в матеріалах справи Джефрі Епштейна, фінансиста, якого звинувачують у сексуальній експлуатації неповнолітніх та торгівлі людьми. Згодом він повісився у в'язниці.
Федеральне бюро розслідувань та Офіс генерального інспектора цим займаються, ми дійдемо до суті того, що сталося. Дозвольте запевнити вас, що розслідування триватиме щодо будь-кого, хто причетний до справи Епштейна, і всі його спільники не повинні розслаблятися. Жертви заслуговують на справедливість, і вони її отримають.
Сам же президент США на початку свого президентського терміну обіцяв розкрити всі деталі цієї справи, але відтягував цей момент якомога довше, а потім і зовсім передумав, що не дуже сподобалося Сенату США.
Американський народ заслуговує знати правду. Що приховують адміністрація Трампа та Міністерство юстиції? Що ви приховуєте?
Але, мабуть, приховувати і справді було що, хоч Трамп і заперечує, що був близько знайомий з Епштейном. Але невже він аж так переймається за свою репутацію?
У меня не было привилегии побывать на его острове, и я отказался. Но многие жители Палм-Бич были приглашены на его остров. В один из самых удачных моментов я отказался. Я не хотел ехать на его остров.
Тим не менш, Трамп таки дозволив публікацію. Серед інших матеріалів зустрічаються й фото з Трампом. Навіть зазначається, що він літав на приватному літаку Епштейна набагато частіше, ніж повідомлялося раніше.
Чи не підписав таким чином Трамп сам собі політичний вирок? Але ось що цікаво. Публікуючи тридцять тисяч документів, Мін'юст США заявив, що частина матеріалів містить хибні твердження щодо президента. Що це, якщо не спроба пом'якшити ситуацію?
Да, есть определенные, в том числе, там, электоральные колебания. Поэтому в том числе пытаются, насколько я могу сделать выводы, отвлекать даже от этого, от этого скандала какой-то внешней рым, а, рамкой. Там все-таки, да, вот, миротворческие инициативы Трампа, урегулирование российско-украинской войны, опять же Венесуэла, опять же Карибский бассейн, борьба, борьба с незаконной миграцией.
Назрів конфлікт і в самому Сенаті США. Республіканці та Білий дім звинувачують демократів у відборі фотографій, щоб створити хибну версію подій і осоромити Дональда Трампа.
Да тут, собственно, вообще ничего необычного нету. Это обычный политический процесс. Вот. Республиканцы всегда таранили демократов, которые, ну, находились при власти, был их президент. Когда при власти президент демократ, ну, там, похожие вещи делают республиканцы. Ну, просто инструменты разные. В данном случае это вот дело Эпштейна.
У листопаді двадцять шостого року в США пройдуть вибори до Палати представників. Чи не вирішили демократи таким чином здобути перемогу?
Активное противостояние начнется уже, в принципе, в середине, в конце лета. Будет нарастать, скорее всего, вот этот ком политического давления на Трампа и его команду через любые скандалы, через, ну, любые инструменты внутриполитического давления.
Ще далеко не всі файли опубліковані Мін'юстом, але відомо одне – Трамп був знайомий і спілкувався з Епштейном. Але головне питання – чи стане це кінцем для Трампа і його президентства?
Для Трампа это не станет политическим нокаутом. И сейчас команда Трампа будет пытаться балансировать риски электоральные от этой темы, которую прокачивают демократы, но какими-то, возможно, внешне политическими победами, а возможно и внутренне политическими победами. Вот когда риски, подобные для Соединенных Штатов, прежде всего в своей там глобальной экспансии, экономической, прежде всего, будут увеличиваться в двадцать шестом году, тогда и дело Эпштейна будет, скажем, таким катализатором, усилителем для демократов, для того, чтобы они таранили Трампа.
Під тиском громадськості Дональд Трамп погодився на публікацію файлів Епштейна. Але зараз ці матеріали стали інструментом боротьби демократів проти трампістів, що може вплинути і на вибори вже в наступному році.
Це перемога України. Діпстрайки такими безжалісними ще не були. Зе Ес У розривають небо над Ер Еф, б'ють несподівано, як блискавка. Час відплати настав. Білгородська область ізольована. Росіяни догралися. Енергетичний фундамент режиму отримав болючий удар. Наші демонструють рішучу тактику. Вітчизняні дрони і ракети замикають Путіна у кільці. Викрутитися вже не вийде. Невже це таки перелом у війні? Не пропустіть перші деталі. Далі.
одинадцять одиниць. Стільки в середньому падає чи потрапляє у ціль на території Росії українських Б П Л А за добу. дві тисячі двадцять п'ятий рік став рекордним за кількістю атак по Р Ф.
Беспилотник видел, нет?
Число атак Б П Л А, за яких безпілотник впав або досяг мети в Росії, за неповний дві тисячі двадцять п'ятий зріс на тридцять три відсотки, їх було близько чотирьох тисяч. Загалом цього року потрапляння безпілотників було зафіксовано не менше ніж у сорока дев'яти регіонах Росії, а також в анексованому Криму та Севастополі. Дрони долітали навіть до Сибіру. Однак у більшості випадків йдеться про прикордонні регіони. п'ятдесят сім відсотків усіх атак безпілотників у дві тисячі двадцять п'ятому році припали на Білгородську область.
Україна дедалі більше обстрілює Росію безпілотниками. В основному для всіх дронових і ракетних ударів по Росії, які сьогодні завдає З С У, застосовується озброєння, створене в Україні. Це кадри свіжого удару українських Б П Л А по нафтохімічному заводу «Ставролен» у Будьонівську Ставропольського краю.
Смотри. Оно ярче было.
Вот такое вот огнище мы видим сегодня ночью. Это вот три часа ночи. Уже раз пять или шесть бомбанули по заводу.
«Ставролен» – промислове підприємство у сфері хімічної та нафтохімічної промисловості. Таких ударів українські дрони завдають систематично і багато. З серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна почала активно обстрілювати нафтопереробну інфраструктуру Р Ф. Обсяги виробництва українських Б П Л А зростають неймовірними темпами. Ще до початку повномасштабного вторгнення української компанії Firepoint не існувало. Наразі на секретному заводі виробляють до двохсот ударних дронів на добу, що дозволило силам оборони забезпечити шістдесят відсотків усіх дронових ударів по окупанту. Ключову роль у виробництві грає вартість безпілотників. Вона становить приблизно п'ятдесят тисяч доларів, що майже втричі дешевше за російський дрон «Камікадзе» «Шахед». Українська компанія повністю автономна і свідомо відмовилася від комплектуючих з Китаю та С Ш А.
Ми дотримуємося принципу, що ніхто не може впливати на зброю, яку ми створюємо. Ірина Терех, головний технічний директор Firepoint.
Про важливе значення ударів по Росії українською зброєю заявив і головнокомандувач З С У Олександр Сирський. Він зазначив, що українські дрони завдали збитків не на один десяток мільярдів доларів.
Окрім дій на фронті, Україна системно посилює тиск на противника вглиб його території. Ми успішно вражаємо об'єкти критичної інфраструктури Р Ф засобами з Deep Strike. У результаті цих ударів прямі та непрямі втрати Росії з початку року становлять загалом двадцять один з половиною мільярда доларів С Ш А. Олександр Сирський, головнокомандувач Зе Ес У.
Крім ударів дронами вітчизняного виробництва, Україна почала нещодавно завдавати і ракетних ударів по об'єктах військової інфраструктури на території Р Ф. І ці ракети теж вітчизняного виробництва. «Фламінго» вже застосовувалися в бойових діях, хоча компанія-виробник Firepoint не підтверджує конкретні цілі.
На початку війни Україна здебільшого покладалася на свій старий арсенал радянської доби. Західна військова підтримка допомогла модернізувати збройні сили країни. Але зараз вона лідирує у світі з розробки безпілотних систем, таких як роботи та дрони. Тепер крилаті ракети вітчизняного виробництва поповнюють арсенал України в галузі ракет великої дальності.
Військова підтримка С Ш А дуже нестабільна і чекати на гідні гарантії безпеки для України з боку заокеанського партнера не доводиться. Тому виробництво Україною власної зброї та удари територію Р Ф є чи не єдиним реальним способом забезпечити гарантії безпеки.
Екстрено Крим відрізається від Р Ф. Сталося те, що Путіну снилося у нічних жахіттях. Зе Ес У взяли курс на тотальну ліквідацію противника на півострові. Ці удари кардинально все змінили. Російська авіація догорає, флот опиняється на дні, а П П О буквально розсипається на запчастини. Те, що ворог будував роками, було вмить розрушено. Цього вже не приховати. Що ж буде далі, про це вже за мить.
двадцятого грудня далекобійні дрони С Б У завдали удару по аеродрому Бельбек у тимчасово окупованому Криму. В результаті атаки було серйозно пошкоджено два винищувачі Су двадцять сім.
Один із літаків перебував на руліжній доріжці з повним боєкомплектом і був готовий до бойового вильоту. Його знищено. Орієнтовна вартість обох літаків близько сімдесяти мільйонів доларів С Ш А. Додатково підтверджено ураження диспетчерської вежі, що може ускладнити організацію та контроль польотів на аеродромі. Прес-служба Ес Бе У.
Це вже друга успішна атака С Б У по летовищу Бельбек за останній тиждень. вісімнадцятого грудня українські безпілотники знищили російську техніку на сотні мільйонів доларів. Дві Р Л С «Небо» С В У, Р Л С дев'яносто два Аш шість від З Р К С чотириста, «Тріумф», З Р К «Панцирь» С два та літак Міг тридцять один з повним боєкомплектом. Такі систематичні удари по півострову мають стратегічне значення.
Бельбек и вообще Крым важны тем, что, ну, понятно, потому что они близки к основной части Украины. Соответственно, чем меньше у вас расстояние до передовой, до линии фронта и до украинских позиций, тем меньше вам лететь, и тем тяжелее вас будет вовремя обнаружить. Понимая это, естественно, украинские силы стараются все такие военные объекты, ну, в частности аэродромы и авиатехнику на них уничтожить, чтобы ей нельзя было пользоваться. Чем меньше радаров, тем хуже российское П В О видит украинские беспилотники, которые могут лететь в сторону Крыма, либо в сторону, например, Новороссийска, где находится база Черноморского флота России. Соответственно, как бы слепнет армия России от, от этого, без этих самых радаров.
Те, що в результаті атаки вісімнадцятого грудня було знищено Р Л С, говорить успішна атака двадцятого числа, коли сили П П О фактично стріляли по дронам навмання. Ще дві тисячі двадцять першого року Бельбек був найважливішою російською авіабазою у Криму. Тут розміщувалися до сорока шести винищувачів Су двадцять сім та Су тридцять з тридцять восьмого винищувального авіаційного полку. Також контингент із десятка винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири та ряд літаків та вертольотів підтримки, численні радари та засоби протиповітряної оборони. Зараз майже всю військову авіацію прибрано з півострова, а та, що ще залишилася, систематично знищує З С У.
Щодо цієї варшав'янки вже можна говорити, це не перша втрата підводного човна Росії в цій війні. Вони спочатку стали першою країною, яка після Другої світової в ході бойових дій втратила, в принципі, підводний човен. А тепер вони вже їх два втратили. У Криму нічого цінного росіяни з флоту не залишили. Зі зрозумілих причин. Основна причина, через яку залишки Чорноморського флоту ще існують, це мобільність та скритність. У плані мобільності це постійна зміна якірної стоянки. Кораблі постійно переставляють у гавані або виводять з бази, якщо розуміють, що ми збираємося вдарити. Дмитро Плесенчук, речник Військово-морських сил Зе Ес У.
Через відсутність достатньої кількості П П О та радарів на окупованому півострові, які систематично вибиває З С У, страждає сусідній Краснодарський край, а точніше Новоазовськ. Там стоять рештки Чорноморського флоту. Днями українським силам вдалося серйозно пошкодити підводний човен. Росія стала першою країною у світі після Другої світової війни, яка у результаті бойових дій втратила вже другий підводний човен.
Це дуже зручна точка для того, щоб вибити росіянам засоби протиповітряної оборони. Це не лише станції радіолокацій, а й зенітно-ракетні комплекси. Там було знищено навіть Р Л С до унікального С п'ятсот. Робота йде методично, і ворог не може не захищати ті військові об'єкти, які він має на окупованому півострові, і змушений посилювати, відновлювати втрати у своїх засобах П П О. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express.
Крім ударів українською зброєю, З С У систематично вражає військові цілі на півострові західною зброєю, і дозволів на це не потрібно, оскільки Крим є міжнародно визнаною територією України. Крим перебуває під вогневим контролем сил оборони. Російські окупанти просто змушені виводити як кораблі, так і авіацію з півострова, оскільки техніка систематично знищується.
Росія тріщить по швах. У регіонах спалахує відкритий спротив. Башкортостан стає епіцентром вибуху невдоволення. Протестна хвиля набирає небачених обертів. Кремль втрачає контроль над ситуацією. Партизани на поготові, готується замах на Путіна. Момент Ікс таки настав. Чи стане це точкою неповернення для імперії? Перші деталі подій, які можуть переписати історію, вже за мить.
Башкортостан протестує. Російській диктатурі все важче маніпулювати народами всередині країни. А все річ у тому, що нещодавно в закладах культури Башкортостану пройшла акція до Дня башкирської мови. Але башкири вирішили скористатися цим моментом для протестів. На плакатах були написи з антиімперською риторикою, згадували також і політв'язнів.
Республика Башкортостан,
Республіка Башкортостан і національний рух башкир, він, напевно, сьогодні є одним із найактивніших на території Росії.
На офіційних сайтах та в соціальних мережах клубів та бібліотек були опубліковані плакати, фотографії та тексти башкирською мовою. У них йдеться про те, що імперії історично змушували підкорені народи переходити на домінуючу мову, позбавляючи їх політичної волі та можливості діяти у власних інтересах.
В історії багато імперій змушували підкорені народи переходити зі своєї мови, тому що розуміли, рідна мова зміцнює національну самобутність і єдність, а значить ускладнює насильницьке нав'язування чужої волі і дає народам можливість діяти у власних інтересах. Ті, хто змінював мову, намагалися змінити і сутність народу.
Також у низці публікацій згадуються історичні діячі, які боролись за автономію та незалежність Башкортостану.
Башкиры всегда были хорошими воинами. Башкирия исторически
Башкири завжди були добрими воїнами. Історично російська влада формує Башкирію як добровільне приєднання до Російської імперії, проте це все відбувалося вогнем і мечем.
Башкирии, в том числе российской называемых Российской империи. Однако это все происходило огнем и мечом.
Цікаво, що джерела ресурсу «Не Москва» в Башкортостані припускають, що ця акція – пранк, бо таке вже відбувалось раніше. Зокрема, наприкінці листопада в республіці відбулися акції пам'яті з використанням числа вісім тисяч.
Державні установи тоді публікували матеріали з хештегом «вісім тисяч героїв», в яких стверджувалося, що Башкортостан втратив понад вісім тисяч людей під час війни в Україні. При цьому влада республіки офіційно такі дані не озвучувала.
Але є для Росії загрози серйозніші. Останнім часом активно розвивається партизанський рух башкир.
Я Курдан, я представник підпілля роти Башкорт. Я голос башкирів і готовий заявляти про себе. Мої предки боролись за свободу, і я готовий довести справу до кінця. Башкирія буде вільна. Стань частиною роти Башкорт.
Швидко зростає кількість учасників цієї роти «Башкорт». Сама рота «Башкорт» – це військовий підрозділ Міжнародного легіону територіальної оборони України, сформований із башкирських добровольців у дві тисячі двадцять другому році, а зараз з'являються все нові відео із закликом приєднуватись до їхніх лав.
Башкіри, об'єднуйтесь, підпілля росте.
Дедалі більше російських міст прикрашають написи від імені підпілля роти «Башкорт».
Российский режим Путина, он максимально
Російський режим Путіна максимально намагається придушити ці національно-визвольні рухи, і подивіться за втратами пропорції тих народів, які населяють російську територію, хто найбільше страждає від відправлення так званих бійців так званого СВО, це малі народи, в тому числі башкири, і це робиться спеціально.
Ніхто не хоче вмирати на війні проти чужої суверенної держави, і це як ніхто розуміє рота «Башкорт», які продовжують боротьбу з кривавою диктатурою Кремля.
Распад Российской Федерации, который не
Розпад Росії, котрий є неминучим як для будь-якої імперії. Я не кажу, що це відбудеться завтра, але він почнеться саме з національних квартир, так званих.
квартир, так называемых.
І зважаючи на все це, боротьбу вони мають намір посилювати. Для режима Путіна ці новини дуже погані.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!